Юрій Макар, заслужений діяч науки і техніки України, професор, доктор історичних наук, завідувач кафедри міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Тут, власне, тема у нас дуже серйозна, дуже велика, актуальна і глобальна. Ми будемо говорити і широка, куди рухається зараз нині Україна.
Широка.
Чи не здається вам, що зараз події, які відбуваються в нашій державі, дещо нагадують події, котрі відбувалися і наприкінці Першої світової війни?
Бачите, події в Україні і навколо неї дуже подібні вже протягом ряду століть. Але двадцяте століття і початок двадцять першого характерні дійсно, як ви сказали, дуже подібними речами. Під кінець Першої світової війни зусиллями Леніна сотоварищі розпалася Російська імперія як така. На її розвалинах утворилося ряд незалежних держав, передусім європейських, будемо говорити. То, от, скажімо, Польща здобула незалежність, Фінляндія, Латвія, Литва, Естонія. Чому Україна ні? Коли це питання задали кілька років тому Єжи Гофману, кінорежисеру польському, то він каже, ну, всі народи скористалися, а ви, ну, я так делікатніше скажу, не так, як він, відверто, а ви прогавили свою незалежність. І то правда так. Хто б не був винен в чомусь для України, передусім винні ми самі. Я буваю в багатьох країнах світу, знаю більш-менш світ. Ну, але такого, щоб в самому центрі Європи величезна держава і територіально, і за населенням була не те, що другорядною, взагалі ніякої держави, такого знайти не можна.
А з якими ресурсами? З природними ресурсами, з якими розумними людьми, навіть це варто згадати.
Ну, так в тому то й справа. Так от тому то й справа. Але ж тут, бачите, чому от ви нагадали Першу світову війну? Чому, чому так? От закінчувалася Перша світова війна. Україна проголосила незалежність і утворилася Українська Народна Республіка. За якийсь час більшовики її повалили і встановили свою владу, нібито волею українського народу. Тоді Україну визнало тридцять шість держав, але тільки визнало, ніяк не підтримали. Україна війшла до складу Радянського Союзу, затягнули її туди, і серед рівних сестер республік процвітала багато років, але процвітала, я так розумію, як колонія в самому центрі Європи. Паралельно в екзилі, у вигнанні існували структури влади Української Народної Республіки.
І коли розпався Радянський Союз, тодішній останній президент Української Народної Республіки у вигнанні Микола Плав'юк передав вже новообраному президенту України Леонідові Кучмі клейноди української державності, булаву, там все інше. Всі ми плескали дуже в руки, були раді, і ми думали, що ми є спадкоємцями Української, ага, ми є спадкоємцями Української Народної Республіки. Ішов час, Плав'юк нещодавно помер. Е, і як мінялася, скажімо, мінялися, ну, е, події, як мінялися, як, як ми їх оцінюємо. Ну, наприклад, була Друга світова війна, всім відома, трагічна. Але в її складі була Велика Вітчизняна війна. Ну, не можна там нехтувати долею людей, насміхатися над нею, це гріх великий. Але чи була вона Великою Вітчизняною війною для українського народу? Дві потуги, Радянський Союз, Росія в особі Радянського Союзу і Німеччина воювали між собою. А Україна використовувалася і тою, і тою стороною, тільки для задоволення своїх імперських інтересів. І от ми після розпаду Радянського Союзу назвали, що для нас немає Великої Вітчизняної війни, є Друга світова війна. І є радянсько-німецька війна. Ішли роки. Помалу, помалу, помалу повернулася Велика Вітчизняна війна, і ідеалами народу, українського народу, є не українські ідеали. Тобто ми якісь проповідуємо інтереси не, не свого народу. Натомість ми маємо свою тяглу історію. Її перехопила повністю Росія, присвоїла собі. А ми ніби так впали з неба і тут заважаємо великому руському народові чи російському народові будувати якусь там слов'янську єдність, слов'янську, якийсь там руський мір чи що-небудь. Зовсім не так. Дивіться, за роки, ну, за століття, яке український філософ е, Попович назвав Червоним століттям. Багато мільйонів людей загинуло в різних країнах, але подивіться на українців. Якщо тільки брати революцію, оті післяреволюційні події, окупацію України російською більшовицькою владою, знищення інтелігенції, голодомор, їх щонайменше три було для українців, ну, будь-що. То, ну, так більш-менш я рахував, рахував, ну, набереться, мабуть, мільйонів з п'ятдесят. Але ж других п'ятдесят не народилося.
І нас об'єднали в єдину державу радянську. Залізом і кров'ю, як казав колись Бісмарк. Тепер залізом і кров'ю нас хочуть знову роздерти на куски. Чому? Тому що Росія виходить з-під покори, тобто не хоче бути, слугувати комусь. Хоче жити сама собою. Щоб їй цього не дати. В минулому році, як відомо, Жириновський озвучив позицію Кремля. Румунам пообіцяв, заберіть, що хочете, угорцям пообіцяв, що захочете, полякам заберіть, що хочете. Першими на сміх підняли Жириновського поляки. А інші теж так, угорці дещо там поговорили, а ні румуни, ніхто інший не сприйняли цього. А тепер ми бачимо, до цього це все йшлося. Поки був Янукович, який влаштовував Росію, доти вона терпіла Україну як стратегічного партнера.
А Янукович тоді вже, напевно, вже працював на Росію потрохи, перші кроки робив, <laughs> такі сто відсотків.
Ні, ну так то, то не напевно, <laughs> точно він і його оточення, вони не захищали інтереси, національні інтереси держави своєї, а інтереси сусідньої держави. Це давно добре відомо всім, особливо в науковому середовищі. Е, він, дуже багато розмов було, от переворот, хунта зробила в Києві переворот, там натворили чудес, законного президента вигнали, ніхто його не виганяв, він сам втікав, причому не з пустими руками.
Звичайно.
Путін виділив Україні п'ятнадцять мільярдів доларів, встиг дати три мільярди доларів. Де ті мільярди поділися? Хто їх бачив? А зараз нас податки змушені там нарощувати якимось чином, платити треба буде за все, бо держава не має виходу. Армію не має хто утримувати. Нічого ми не маємо. Але які стратегічні плани йдуть тепер далі? Значить, ми хочемо в Європу. Нас не хочуть пустити вже силоміць тепер, не так, що там, ага, хочете, не хочете. Янукович там десь кілька років дурив Європу, що ми йдемо до Євросоюзу, а прем'єр-міністр Азаров в той же час вів переговори про митний союз.
Не тільки Європа, всіх українців, зокрема.
Ну, не підписали того, митний просто не вдалося. Тепер нікуди. Ми шукаємо виходу. В нас в традиціях так склалося українців, що ми шукаємо, хто винен нам в чомусь. Всі винні, крім нас. Румуни винні, бо там займали Північну Bukovina і Бесарабію. Поляки винні, бо займали західні області України. Навіть білоруси винні. А ми ні в чому не винні. Винні ми в першу чергу самі. Якщо покопатися в глибині історії, там не, не дуже далеко, була та так звана Люблинська унія колись, Литви і Польщі. Так а чому ж ми не взяли в ній участі? Там були воєводи українські. Але вони воліли то під поляками бути, то навіть під литовцями бути. А самі не дбали про якусь єдину централізовану державу.
Підписав Хмельницький угоду з царем, ну, нібито правові, одновірним, вибачте, що якось там, ну, то не, не буде поляк, не буде турок там, не дай Боже. А от свої єдиновірці просто прибрали до рук державу. Просто прибрали. І з того часу все повелося. Повелося так, що суспільство, як таке, воно просто зруйноване. Ми кажемо, от бідні люди на Сході, дійсно вони бідні. Я маю проблему ту, що я очолюю, тут у нас є спеціалізована рада з політичних наук, докторська, я її очолюю. В нас захищали дисертації з Донецька, з Луганська, з Харкова, з Дніпропетровська, з Запоріжжя, з Миколаєва, з інших міст України. Опонентами в нас виступали професори з Сімферополя, з Севастополя. І ніколи не виникало питання, якою мовою говорити. Мова державна одна. Чи опонент був з Севастополя, чи з Сімферополя, чи дисертація захищалася, остання, до речі, в червні минулого року з Донецька захищалася. Дисертації ніколи не стояло питання. А мова дуже заважала, наприклад, Царьову, ще там кому-небудь. Це не випадково. Тому що боротьба за російську мову в Україні, де українська мова другорядна була, по суті, справи в порівнянні з російською, боротьба за російську мову – це абсурд, просто абсурд. Але все це велося для одного єдиного – напруга, розлад, все інше. Тепер оці події, скажімо, загарбання Криму, там, події на східних областях України, ну, як-не-як, ніхто нікого не тягнув. Передали в п'ятдесят четвертому році Крим Україні. І це нормальне явище. Але е, все комусь муляло. То флот Чорноморський, то те, то се. Скажімо, поділили той Чорноморський флот, але так поділили, що Україні не досталося нічого. І за таку саму базу Сполучені Штати Америки в районі Гамбурга до цього часу платять німцям чотири мільярди доларів на рік. Ці нам платили неповних сто мільйонів, але їх ніколи не бачив ніхто, бо то йшло погашення боргу за газ. А от після того всього, коли прилучили до себе Крим незаконно, почалося на сході України. Розумієте, це трагедія всього суспільства. Я то вище казав, що з одного боку ми поклали мільйони людей заради того, щоб об'єднатися. Тепер треба класти знов нові тисячі людей за те, щоб вистояти. І на превеликий жаль, в тому середовищі східних областей, зокрема Донецької і Луганської, на превеликий жаль, Ну, я не хочу грішити, не хочу людей ображати, але значна частина суспільства не підтримує України.
Так воно є, це правда.
В тому то й справа. А ось, скажімо, на, на прикладі той ж Луганської області, просто
Вони ніколи не підтримували Україну. Тобто зараз нарешті це випливло, та, і зараз це всі бачать.
ні, я хотів сказати, значить, і в Луганській, і в цій Донецькій області, по суті справи, є два губернатори. Один нормальний український, а інший самозваний. Так ось цим самозваним е, е, губернатором Луганщини є уроженець Кельменців, Плотницький. А нормальним губернатором є москаль, теж чернівецький, який, який, яка іронія долі. Розумієте? І там дуже важко, і з тими людьми їм там важко, вони їх нагрівають, їх, от ви знаєте, Україна вас б'є, Україна така, хунта захопила там така.
Угу.
Ну, правда, якось останні місяці трохи стихло про, ту, про тих фашистів і націоналістів, трошки стихли. Бо, скажімо, я буваю часто, я вже казав, за кордоном. Минулого року влітку я з дружиною був за кордоном, правда, в Євросоюзі, але не в тих країнах, де я їжджу співпрацювати. Ну і передачі йдуть. Ну, так якби люди, які не, не знають цього всього, то подумали б, ну що, що то за українці? Самі фашисти б'ють людей, ріжуть людей. Що ж то за люди?
Це в якій країні показували це?
Це в Греції. Ні, так покажуть в усіх країнах, але ж діло в тому, що ми поки що нічого не протиставляємо. Ми тільки зараз за місяць обіцяємо показати на Європу і на світ англомовний варіант нашого розуміння. Ну так це вже скільки пройшло?
Угу.
Другий рік іде, а ми все збираємося. В той час, коли це треба було вже говорити. Причому маючи таку діаспору, яку ми маємо. Скажімо, Канада, Сполучені Штати та й в Європі, Великобританія, та ж Польща. Ви розумієте, маємо потужну діаспору, але ми її не використовуємо. Ми дуже довго розвертаємося, щось там крутимо, видумуємо.
Та вже в кінці кінців вигадали Міністерство інформаційної політики, тільки не бачимо поки, чим воно займається.
Ну, ні, ну, то в тому то й справа. Ну, Бог з ним, з тим міністерством, але, от, допустимо, тих, хто бив людей на Майдані тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, ще ні один не сидить.
Їх не покарано.
Що посадять, випустять, що посадять, випустять. Ну, питається, так що ж, в той же час ми людей шлемо на фронт.
Угу.
Ну, так же не можна робити. Тому до нинішньої влади я особисто претензій не маю. Не тому, що прем'єр-міністр випускник нашого університету, його батько в мене був багато років заступником, бо я працював деканом. Не в тому справа. Справа в тому, що та спадщина, яку вони отримали, хоч президент, хоч прем'єр, хоч взагалі уряд загалом, чи Верховна та ж Рада, та спадщина така, що ніяка, просто ніяка.
Єдине, що вони повинні щось категоричніше робити. Категоричніше, бо ми можемо говорити, там, засідати, відкладати, перекладати.
Але це дуже довго, в країні війна, звичайно.
Як не буде ефекту, то нам перестануть давати гроші.
Які кроки саме ви можете зараз окреслити?
Кроки, те, що загалом робиться на перспективу, то правильні кроки. Але треба конкретні робити кроки, щоб люди бачили результати. Бо всяке є, навіть серед тих, хто там брав участь в Майдані, хто там на Сході воює, теж є різні люди. І то треба розуміти, що влада чогось там має остерігатися. Але тим не менше якісь кроки, скажімо, по, по арешту навіть тих же грошей Януковича і компанії. Ну, ті забирають, а ми кажемо, от зараз, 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 зараз. Ми вимагаємо, щоб е, спільнота світова визнала Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями, а самі поки не визнали.
А в Верховній Раді самі, та, ну що ж це таке?
Поки що в першому читанні, так це поки що, а скільки часу пройшло? А ми все кажемо на перспективу. Тому треба та рішучіше. Я вам повинен сказати, що світові, прогресивному, ну, скажімо так, нормальному світові, імпонує, наприклад, те, що президент говорить англійською, прем'єр говорить англійською, багато міністрів говорять англійською, чиновники починають говорити англійською. Це імпонує. <clears throat> Але на цьому не можна зупинятися. Треба робити самим, щоб ті знали, чого ми хочемо. А так ми тих закликаємо, тих оголосити злочинними, а самі не робимо того. Так само з тими коштами, з тим всім. Тому треба просто якісь кроки робити рішучі. Рішучі і швидкі. Ну, а я вже не кажу, що найважливіше треба зробити реформи. Будуть реформи, підуть, я не хочу, знаєте, бо байок можна не розповідати багато. Але
Реформи, які саме маєте на увазі, в яких галузях?
ні, я хотів про економіку сказати. Дивіться, маємо приклад. Ми кажемо, що Польща для нас приклад. Е, мені приємно, коли говорять про Польщу, бо я там народився, хоч я не поляк за національністю. Е, Польща для нас приклад. Так ми того прикладу не використовуємо. Колись свого часу, в дев'яносто четвертому році, устами тодішнього президента Леоніда Кучми, ми заявили, що йдемо в Євросоюз. Є документи. І Польща тоді заявила, що хоче бути членом Євросоюзу. З першого травня дві тисячі четвертого року Польща стала членом Євросоюзу. А ми чи наблизилися, чи віддалилися? Важко сказати. Тепер, ну, мені в силу службових занять до Польщі доводиться їздити щороку від п'яти до десяти разів. Думаю, що найближча поїздка десь відбудеться ще до кінця цього місяця. Я на власні очі знаю з дитинства, що там було, і знаю, що тепер є. Пройшло багато років.
Польща суттєво використовує своє перебування в Євросоюзі. Перебування в будь-якій міжнародній організації – це не дешева річ. Польща платить величезні внески, але величезні дотації отримує звідти. І використовує її не те, щоб спакував президент чемодан і втік з тим, а використовує для розвитку держави. Дивіться дороги, які вони зробили тут на сході Польщі, яких ніколи раніше не було. А ми все на потім, на потім. Я хотів веду до того, що Польщі свого часу простили десь там порядка п'ятдесят мільярдів доларів різних кредитів і процентів до них свого часу. Я не виключаю, я не кажу, що нам все простять і простять колись, але нам можуть суттєво спростити ситуацію, суттєво щось нам простити, як таке борги ті, але якщо ми будемо робити якісь ефективні кроки. Ви дивіться, що ми зараз маємо. В різних країнах є дуже багато українців. Хто легально, хто нелегально, ще до цього часу. Більше того, є багато тисяч, я б сказав, українських студентів, які навчаються за кордоном. Добре це чи погано? Дуже добре. В одній Польщі понад там десь п'ятнадцять тисяч з лишнім навчається. Я от в грудні був в Люблінському університеті імені Марії Кюрі-Склодовської на факультеті політології. На тому факультеті станом на грудень навчалося сто десять громадян України, в тому числі і з нашого університету. Добре це чи погано? Це дуже добре. Але ці люди повинні сюди повернутися, маючи досвід якийсь і якусь, ну, знання, що треба робити. Але не всі вони хочуть зараз вертатися. Більшості не хочуть. Чому? Тому що в країні безлад повний. Але треба щось робити для того, щоб ці люди верталися. І вони тоді будуть дійсно вертатися. І, і все буде добре. А якщо ми будемо так, рік посиділи на одному стільці, на другий рік присів на інший стілець, з того на той, так ніколи толку не буде. Ми повинні триматися якогось одного берега. Я не прихильник того, щоб Україна орієнтувалася, а от Захід хай нас робить, хай з нами робить, що хоче. Ні. Ми маємо мати свою позицію. Якщо вже говорити про економіку, то маючи таке геостратегічне розташування, яке має Україна, на перехресті доріг між Сходом і Заходом, північчю і півднем, маючи людський потенціал, природні ресурси великі, вона повинна жити чи купатися в маслі за рахунок лише того, що через нашу територію йдуть якісь проводи, нафту, газ, там, електрика, чи ще, чи просто транзитні перевозки по суходолу, по залізниці, там, як, як тільки хочете. А ми кругом винні. Все це йде від того, що ми ніяк не можемо організуватися. І за ті майже чверть століття, які пройшли з часу розпаду Радянського Союзу до тепер.
Лідера ніколи сильного не було. Повинен бути лідер, та? На чолі держави.
Тут навіть не стільки лідер, ви знаєте, є таке прислів'я, що Кожний народ заслуговує на той уряд, який, як, яким він сам є. Розумієте, лідери зараз, щоб золоті були, той окремий лідер нам не поможе. Я от спостерігаю десь так з весни, наприклад, минулого року, от дотепер, йде колосальне пробудження свідомості людей. Але як воно довго буде тривати? Якщо це біди будуть у нас рік, два, три, там, п'ять, куди не йшло. Але якщо це буде наступних сімдесят-сто років, то суспільство ніяке, і держава ніяка. Тому то все залежить, от від, ви сказали про лідерів, лідери це дуже добре. І нинішні лідери вселяють надію. Але і суспільство, і лідери мають робити одну і ту саму справу. Я розумію, що дуже важко позбутися в державному апараті зараз тих, хто є зрадниками, ще там кимось. Але і в цьому ще не вся біда. Найгірша біда на самому низу, на самих місцях. Оцей найрядовіший чиновник, він ще ніяк не може зрозуміти, що він повинен робити. Бо всі привикли, що хтось має за щось дати.
Угу.
Розумієте? А такого ніде не повинно бути.
На всіх ланках, у всіх сферах це закладено просто.
Ви знаєте, я дуже часто буваю в Канаді, дуже часто. Вже тепер, правда, не щороку, але через рік буваю.
Вважається, країна найкраща для життя.
Ні, не то, що найкраща, вона, це є соціальна держава, розумієте? Якщо говорити про якийсь соціалізм, то вона Швейцарія і Швеція. Це найбільш соціалістичні держави. Розумієте? Чому? Там, наприклад, якби, ну, умовно так скажемо, ті ж Канаді чи не в Штатах, хтось порушив правила і хотів би поліцейському всунути якусь там купюру в руку, то той би єдине, що зробив, огрів би його палицею по спині і заволік в найближчий поліцейський участок. Розумієте? Чому? Тому що той поважає закон. Закон – це вище всього. А в нас особисті інтереси над законом. І закони приймалися тривалий час під когось, під, під щось, а не такі, які потрібні суспільству. Я просто повторюсь, не повторюсь, дай Боже, щоб нинішня влада це змогла зробити. Ми оновили на, практично наполовину склад Верховної Ради. Позбулися одіозних груп, ще не до кінця. Ну, в усякому випадку, комуністів вже нема. Партія регіонів як така вже не існує, існує там опозиційна та партія.
Ну, перефарбувалася, але все ж таки ще є, так.
Ні, ні, ну це все, все зрозуміло. Ось, але вже вони, вони вирішують. А ми протягуємо закони там двісті двадцять сім, двісті сімдесят, а чому не поза триста? Тих не так багато. У нас всі закони повинні проходити поза триста. Однак щось десь не так грає.
Оце дуже і дуже складне завдання. Перебудуємо суспільство, зробимо реформи, будуть нас всі шанувати, і ми почнемо себе самі шанувати.
Власне, як ви гадаєте, пересічним українцям вже покращення чекати коли ж? На все потрібен час, і на втілення реформ так само час.
Ну, ви знаєте, якщо говорити про мене, то мені вже нема на що надіятись, ви ще можете надіятись на щось.
<laughs> Ну, спасибі за таке оптимістичне передбачення.
Ну, якби бути песимістом, то взагалі тої держави не треба. Треба бути в найтяжчих ситуаціях оптимістом. Те, що Україна прожила, скажімо, ну, беріть від середини сімнадцятого століття, від Богдана Хмельницького і дотепер, це суцільна трагедія. Однак покоління, кожне нове, надіяло, що ось-ось, ось-ось, ось-ось. Ну, може тепер хоч буде ось-ось вже, на кінець.
Ну, будемо сподіватися, що направду покращення таки будуть. Будемо чекати світлого, щасливого майбутнього для нашої держави, для України не пасивно, звичайно, тільки оптимістично будемо чекати.
Але не пасивно, не пасивно.
Хочу також, вже в нас не залишається часу, буквально хвилинка до завершення програми, сказати, що у вас сьогодні день народження, вам виповнилося вісімдесят років.
Все, всього-навсього поки.
Я всього-навсього я хочу побажати вам ще багато щасливих, успішних літ, успіхів у вашій трудовій діяльності, здоров'я вам насамперед і, звичайно, сімейного затишку та тепла.
Ну, дякую, але все в руках Бога, коли мова йде про життя і здоров'я, а про роботу в руках ректора.
<laughs> Ну, та, звичайно. Я думаю, що брати із вас приклад варто все-таки сприймати кожен день і зустрічати з гумором, з оптимізмом. Так, нагадаю, що Юрій Макар, заслужений діяч науки і техніки України, професор, доктор історичних наук, а також завідувач кафедри міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.